Всім привіт, друзі!
Екстрене включення, бо у мене виключилась тоді була камера, звісно, ви цього не бачили. У мене реально тоді, у мене реально була виключилась камера, і це друга частина. Якщо ви не дивилися перву, то подивіться перву частину, будь ласка, це, щоб було інтересніше. Це я тут поселився в будиночку, складую тут свої речі, які мені не потрібні. Ой, зачем я верстак поклав туди? Мені ж він потрібен буде, цей верстак з пічкою. Верстак з пічкою я поставлю ось у себе. Ось так. Тут нам не потрібно це. І ліжка теж. Ну, разве тільки що одне мені потрібно буде. Це жовтеньке. І да, в скринька в скриньки це, ну, повна жесть. Не, ну а що, скринька в скриньки це нормально. А всі кажуть, що це ненормально. Чого це це ненормально? Тут все нормально. Логіка Майнкрафта нормально. Сама лучша логіка в Майнкрафті. По секрету скажу? По, по секрету скажу, що нет. У Майнкрафта логики ноль. Просто тупо ноль. Так. Єп, поперек. Ставимо сюди ліжечко. Це ми беремо ліжечко. І в мене купа місця ще в цьому будинку, так що можна перемагнітувати і капельку це ісправить. М, я ще наоборот роблю собі більше місця. Ну а що? Опа. Закладемо вугілля. Ні-ні-ні, я не буду нічого переплавляти. Мені, я просто, мені от інтересно, що мені... Так, мені треба замінити ці негарні блоки на нормальні і красиві блоки. Або потім мохнаті дурацькі блоки мені не подобаються.
Точ, так, точно все убрав. Да. І заміню їх на гарні, нормальні блоки. Тут і тут. І ось тут. І все. Я замінив гарні блоки. Ой, не гарні блоки, на нормальні блоки. Так. І ви помните, напевно, мою ціль, що я хотів зробити в цьому відео. Да, правильно, ви вгадали. Знайти вишневий біом і показати все всім на камеру. Типа, вишневий біом, типа, на easy знайти. Ну, це колись було на easy. О, це мені надо. Смаральди. Я, звісно, пам'ятаю, що на той горі були смаральди, але я вже не хочу туди йти. Що цей дощ дурацький почався? Але ладно, привикну до цього дощу. Мені скоро треба нове кайло робити, звісно. Ну, але що поробиш? Будь ласка, можна я це заберу? Так. Ви спитаєте мене, зачем тобі це? А воно мені для того, щоб мені кое-що зробити. Так, я вам це коли просплю і розкажу вам. І дощ дурацький прекратиться. О! Дивіться, скільки я вже. О! Ладно. Так. Що тут воно як приробляється? Може, верстаки? Ого. А до таких аж три. Де я їх візьму? Таких більше немає ніде. О, горшечок. Заберу, квіточку викину. Ні, ну горшочок мені для краси, для краси буде стояти у мене. Так. І в мене десь у скриньці паросток дерева. Да, я вправий.
Сюди його і посаджу. Хай буде для краси. Для краси. Поки що це покладемо в скриньку. Якщо ви пам'ятаєте, в мене хардкор режим. Все правильно. У мене хардкор режим, і я не должен профукати своє все. Я, я чесно, я не знаю, де ще знайти такі будиночки, але я знаю один спосіб. Ну, да, це покопати кругляку. Щоб це зробити. О, вуголь. Ілля. Так, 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 так. От якщо мене обмануть, ну, мені буде, буде, буде дуже обідно. Я думаю, всі знають, що я хочу зробити. А я думаю, що всі знають, що я хочу зробити. То якщо хто не знає, то в відео показано було, що типа, якщо ти. Так, а де остальні жителі? А на це потім стоять. Негарний блок. Тут негарний блок. Що ми його ззаді будинка. Ззаді будинка моєго. А, вон селянин. Тоді все нормально. Стаміна. Міном. І все. Ой. Так. Кладемо його в скриньку. А зачем він камінь пішов добувати, якщо він у мене прям в скриньці? Ай, ладно, пофіг. Це не важливо. Напевно, хто всі знають, якщо переплавити в камінь, то тоді все буде, як я і хочу. Ну, подивимося. Надіюся, що в мене це вийде. Да! Да-да-да-да-да! Якщо його можна скрафтити. Так. Дивимося. Тут немає. Ну що? Останній. Ладно. Сейчас мы це провіримо. Там Прикола сейчас не понял. Сейчас я накоплю собі де, потім подивимося. Ух ти ж йо! У мене вийшло! У мене вийшло! Вона працює! Все, більше не надо. Вона працює! Ну да, я не знав, що вона працює. Тому я радуюсь, що вона працює! Вона працює! Ладно. Робимо так. І зараз я хочу подивитися, як оця стойка для броні робиться. Ух ти ж йо, який важкий крафт. Ну, але я думаю, що в мене знайдеться палки і доски. Любі доски, звісно. Можна, щоб з палки вийшло, якщо хтось не шарить в Майнкрафті. Робимо палки. Надіюсь, що мені такої кількості хватить. Кладемо сюди одну. І вроде би так, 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 так. А як воно було там? А, і ось моя стойка для броні. Знімаємо з себе броню. Ну, так от. Так от. Так от. І отак. Оп. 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 О. Що це, це убрали? Тобто, як ви поняли, що таке не можна робити. Чуєте? Я клік, я правою кнопкою миші, а воно нічого. Ну добре, на цьому відео буде закінчено. Буде ще, якщо набереться бага, десять лайків, тоді я випускаю наступну частину. А зараз пока-пока!